І ще до вашої уваги пропонується привокзальна площа. Як зарубав цей проект Погорєлов? Чому це не здійснено? Вокзал будував покойний, земля йому пухом, видатна постать Кирпа, Георгій Кирпа, міністр тоді транспорту. Умовою міста була розбудова привокзальної площі. Був оголошений тендер. З одного боку іноземна компанія, західна іноземна компанія, яка давала значить, за 4,5 роки інвестування біля 45 мільйонів в цей проект. Вона же зробила цей макет. Ця ж фірма дала докази свого досвіду в такій галузі, гарантії першокласних, першої кваліти банків міжнародних фінансування і повністю всю етапність розписано відселення в цьому місті. Ви знаєте, ці ізвальки, приватні осельки такі сарайного типу. Що передбачалося? Бізнес-інкубатор п'ятиповерховий, де передбачено двохповерховий паркінг знизу в підвалі, торгівельні офіси, навчальні, виставочний, готель, ресторан. Тут торгівельний комплекс також з двома поверхами, знизу паркінг. Будівництво багатоповерхівок от, передбачалося. Саме перший блок, який будувався би, і це і сьогодні земельна ділянка вільна, тут передбачалося відселити цих людей, а потім вже зруйновувати і йти сюди. Що відбувається з конкурсом? Замість реальних вкладень на рівні там 200-150 тисяч на добу компанії, такий проект, пропонується компанія, яка з'являється з чистого папера, Конті Буд, це російська компанія, в якій ужгородським директором мав стати син Погорєлова. Пропонується з чистого листка, без жодних гарантій, без жодних роздуків, доказів податкової своєї історії, фінансової історії, гарантій банків, доказу наявності досвіду в таких проєктах і в цій галузі. Просто з чистого папера 100 мільйонів за 2 роки, щоб ви порозуміли, що це таке за швидкість. Це 700 днів, за які щодня треба було би вкладати 1,5 мільйони доларів. Безумовно, це брехня. Але під цю брехню вкрали цей же проект, під нього отримали кредит і кредит розкрали.
От і все. На сьогоднішній день там ми з тим розбитим коритом, що й були при Кирпі, ще живому, так і залишились. Так що до залучення інвестицій, розбудов міста, до аквапарку, до цього злочину імені Балої Погорєлова можете сміло додати і привокзальну площу. Ми зв'язалися з іноземцями, які пропонували цей проект, це їхніми руками виготовлений, які його презентували. І вони кажуть, що в залежності від результатів виборів вони готові до нього повернутися. А аквапарк вже маємо навіть зворотньому рух у гарантії фінансування. І Дельтабанк Росії згоден виділити незалежно від того, хто буде підрядником, чи це будуть угорці, чи це будуть австріяки, чи це будуть німці, 20 мільйонів доларів. Дельтабанк російський під аквапарк. І під це, ну не під те, що Ратушняк прийде мером, під те, що Ратушняк залишиться, я так розумію, да? Вони готові повернутися. В чому тут рентабельність? Я думаю, що насамперед житло, яке є рентабельним в такому місті, бізнес-інкубатори з складськими приміщеннями і паркінгом, я думаю, дуже легко здадуться в оренду офіси. Виставочні зали постійно потребують своєї експлуатації і постійно є потреба в них. Ну, плюс при вокзалі ресторан і готель – це завжди рентабельно і привабливо. І в рамках Євро 2012 це би дуже гарно вписувалося. Ось таким чином.